Персик разом з нами кіно дивиться. Це на руку зреагував, да? Чи ти заскучав за мною? Я прийшов з роботи, він такий лежить. Навіть дає себе погладити. Це щось, не знаю, в лісі проросло. На що ти дивишся? Персюнь.
Бубличка.
Бубличка хоч? Бубличок будеш? Бублик. Ні, не буду. <laughs> Такий прицмокнув, такий, ні, сам його їж. Чи будеш? Голову відвернув.
Ну ти ж його так хотів, так терся головою об ту упаковку.
Не?
Ти думав, то смаколики, да? А не бублики.
Прям відвернувся. Ну то що так? Такий, думаю, як ви його можете їсти, да? Чи чимось чорним присипано, непонятно чим.
Ну ти ж теж їсиш коричневі камушки.
Що таке цікаво відвернувся. А це що за покушування? Покушування, да? Покушування. Вуся такі в тебе. Вуся, о, все. Гризлі почалося.
То любе.
Все, не буду тебе. Вже починаються любвіобільні покушування. Надо забирати руку. Вітанечко всім передавай, кажи, всім вітання. На вуса твої.
До речі, міряли йому вуса, бо питали в коментарях. Саме довше вус у нього 12 сантиметрів.
Надо переміряти, каже, вдовше є.
Ну це складно, бо персик проти.
Да, це складно. Вусанько ти наш. Ти вусанько? Вусанько, да.
Напишіть в коментарях, яка довжина вус у ваших котиків і чи вдалося вам поміряти.
Щоб котик при цьому не пострадав. Ваших рук не жалко.